Два. Три. Чотири. Добре, п'ять, молодець. Бондаренко, Олійник. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Олійник, Клименко. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Клименко, Гетьман, Лощенко, да, чи як? Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, молодець. Гетьман, Лощенко, Антонов. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, молодець. Лощенко, Антонов, Клеванюк. Готовий? Оп!
А можете сказати Клименко, якщо це?
14:53. Давай, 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 через серединочку, добре. Три. Чотири. Добре, молодець. Антонов, Клеванюк.
А може питати, а скільки Ворочка?
Готовий? Оп! Будь ласка, дивись, не відволікай мене. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець.
Можна сказати, скільки?
Ні, не можу. Набагато. Всі туди вже всі. Якби один підійшов, то міг би.
То я. А може я ж подивлюсь, бо я
Можна, можна. Один залишайтесь, всі по одному, якщо хочете, підходьте. Готовий? Оп!
не можу себе знайти. На всю силу там надо.
Можна я?
Навіть 12.
Ще двічі. Останній.
Ой. А яка в мене?
Добре.
Яка в мене? О, Антон.
Будь ласка, Трохимчук, Молдован. Готовий? Оп!
А яка в мене там?
На, дивись.
Я ж в самому низу.
Чотири, останній. Добре. Будь ласка, не заважай мені, добре? Молдован Бондарчук. Готовий? Оп!
А скільки я?
Ти хорошо, молодець. Рухайся, рухайся. Два. Три. Чотири. Добре, молодець.
Сколько я пробежал?
Бондарчук, Костюк. Готовий? Оп! Хлопчики, идите, будь ласка, идите.
Сколько я пробежал?
Сколько я пробежал, я не знаю, потому что я работаю. Понимаешь или нет? Добре, молодець. Костюк Куськовський. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Кусковський Олексійчук. Готовий? Оп!